Як зробити, щоб Wi-Fi працював навіть без світла? Мережа DiaNet має резервне живлення на всіх вузлах, тому інтернет від провайдера працює навіть тоді, коли вимикають світло. Але щоб Wi-Fi не зникав у вас вдома, потрібно зовсім небагато. Коли світла немає, роутер і оптичний модем просто вимикаються, тому інтернет і зникає. Щоб цього уникнути, підключіть їх до резервного джерела живлення, наприклад, до ДБЖ безперебійника або зарядної станції типу EcoFlow із виходом 12 вольт або 220 вольт. Важливо пам'ятати, живлення потрібно і роутеру, і оптичному модему. Це та невелика коробочка, куди заходить кабель провайдера. Якщо живлення буде лише на роутері, інтернету все одно не буде. Ще один зручний варіант – кабель USB-DC. Він дозволяє живити роутер напряму від повербанку через USB-порт. Ви просто вставляєте один кінець у повербанк, а інший у роз'єм живлення роутера. І Wi-Fi продовжує працювати навіть у темряві. Головне, щоб кабель видавав 12 вольт і підтримував швидку зарядку, якщо у вас потужний роутер. Отже, щоб інтернет не зникав під час відключення світла, достатньо мати живлення для роутеру і модему або кабель USB-DC з повербанком. Ось і все, інтернет працює навіть без світла, а ви залишаєтесь на зв'язку разом із DiaNet.